І всім привіт! З вами я Perchik Game, і сьогодні ми знімаємо OneBlock. Підписуйтесь на Capibara Game, підписуйтесь на мене, і ми починаємо. Якщо що, це восьма частина OneBlock від лиця Perchika.
Може, ходімо в ад?
Добре, але нам треба скрафтити щит та залізні штани. Давай я скрафчу щит, а ти залізні штани. Нам обом.
Так, це гарна ідея. Тримай желізні штани.
Дякую, а ти тримай щит. Все, ідемо в ад. І нарешті ми в аду. Капібара, не гори! Що тут відбувається? В нас ще гаст стріляє. Ні! А чому наш портал зломаний? То що, ми йдемо в крепость ефритів?
Так, мабуть.
Е, Капібара, але я не пам'ятаю, де вона.
О, ні.
О, ні, в мене стріляє гаст. Капібаро, врятуй мене. Ні, я зараз помру. Ні, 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 ні. І... О, я помер. Капібара, забери мої речі і вертайся сюди. В тебе ще е, зажигалка.
Так, добре.
Капібара, ти взяв мої речі?
Так, тримай.
Так, я піду поки поламаю блоки. Ем, а що тут робить ендермен? Я його зараз вб'ю. Чорт, мені не випав ендерперл. Ну нічого. Я піду ламати блок.
Ого! Зілля вогнестійкості на вісім хвилин? Нічого собі. А поки я ламаю блоки, ти можеш підписатися на мій канал і на Capibara Game. Зоглін? Ну він мене зараз вб'є. Ні, тільки не це. Капібаро, поможи мені його вбити.
Добре, вже біжу.
Дякую.
Нема за що.
Е, тут другий ендермен. Я його зараз вб'ю. Добре, я піду ламати блоки. О, ні, знов заспавнився Зоглін. У мене півтора сердечка і. Фух, як я його вбив.
Скинь мені блоки, щоб я тобі зробив більше території.
Добре, зараз тримай. Я піду знов ламати блоки. Боже мій, скільки цих зоглінів. Фух, я його вбив. Що? Знов зоглін? Та ви знущаєтесь? Я ненавиджу цих зоглінів.
Це відео можна назвати, де я просто б'юся проти зоглінів. Capibara, а що ти робив весь цей час?
Я весь цей час робив нам більший будинок.
Я продовжу ламати блок. О, скриня! І що там? Нічого собі, якісь гриби і куча заліза. Що? Ефріт? З нього випала паличка? Нічого собі. До речі, Capibara, а що ти робив цей час? Ем, а чого сюди вода затікає? А чого тут сундук зламаний? Що тут відбувається? Так, стоп! А що тут робить гаст? Ні, тільки не стріляй в нас.
Perchik, ходімо спати.
Так, це гарна ідея. Фу, ми лягли. Надіюсь, гаста не буде, коли ми встанемо. І. Фух, його нема. Слава тобі Богу. Так, добре, я вже десятий раз за відео буду ламати блоки.
Я піввідео ламаю блоки і б'юся з оглянами тільки. Посортирую я блоки. Що? Піглін? Е, ти чого нападаєш? Що? А чого він так багато зносить? Фух, слава Богу, в мене залишилось одне сердечко. Я його єле вбив. І я знову йду ламати блоки. Скільки я раз це буду робити? Що? Нова фаза? Нарешті! Боже, скільки ми цього чекали! Нарешті нова фаза! Capibara, давай танцювати! Ура! Нова фаза! Нарешті, боже мій, скільки ми цього чекали! Що це за фаза, ви дізнаєтесь в наступній частині на каналу Capibara Б С, в дев'ятій частині. Ну що ж, друзі, це була восьма частина One Block від лиця Perchika. Всім пока! А що це за наступна фаза, ви, дізна... ви дізнаєтесь в наступній серії. Навіть ми не знаємо. Ось вам підсказка. Де. Ну що, друзі, це був One Block від лиця Perchika. Підписуйтесь на наші канали і всім пока!